Привіт, Genoa вас вітає. Це знову продовження кар'єри. Нам залишилось зіграти 4 матчі, і ми вже завершуємо сезон. Зараз матч з Лаціо, ось ці 4 матчі, які нам залишилося. Тут перемога важлива в кожному матчі. Треба забирати всі 3 бали по можливості. Рівень легенда, це буде неймовірно тяжко. А поки прошу тебе підписатися, підтримати, особливо підписатися на Twitch. Там стріми, стрімлю багато чого, тому гарного перегляду. Міреці, на Корне, Корне зміщується в центр. Бачить Маліновського, Маліновський на Клюша, Клюш не встигає до м'яча. Маліновський відбирає. Там Акліуш. Справляється, Акліуш швидкість має. Простріл. Непоганий момент. Подача. Нема нікого, удар. Гол! Нічого собі, який момент. Просто Маліновський оформлює гольову передачу. Непогано, непоганий гол із кутового. Я вже не пам'ятаю, коли я забивав із кутового. Так, нам пережити б хоча б перший тайм, і вже буде супер. Фух. Тисне, прям дуже сильно тисне на... Що це за пас? Чому він дає такий корявий пас? Міреці. Міреці подача. Не доходить м'яч до Вітінії. Та що з цими пасами? Ого! Ну, дуже довго затягнув Маліновський. Ох, Вітінья! Ювентус програє. Фіорентина в нічию грає, а Аталанта програє. Наполі нас Наполі там до нас доганяє. Непогано. П'ята сходинка. Прям непогано. Вітіння, Акліуш. Отак от граємо. Дібанго тут поміняється. Бані у формі теж випустимо. А поки команди виходять на поле, підтримуй це відео, поширюй, став лайк, підписуйся і на Twitch підписуйся. Набагато швидше почали грати. Дивись. Офігеть.
Там Занеллі, Занеллі, Занеллі. Удар буде! Гля, що робить Лечче. Та їм треба в ЛЧ. Їм треба в Лігу Чемпіонів. Така команда в italy пропадає. Їм треба. Вони грають на рівні фіналу Ліги Чемпіонів. Глянь, який удар, який абсолютно нереально взяти. Кулібалі. Твою мать! Ух! Це настільки по-дебільному було прям. Я просто всіх вперед виставив. Якось так. Це випадковість, це величезна випадковість. Добре, що він влучив, він же ще міг не влучить по воротах. Це взагалі, це. Я б тоді я взяв би зараз би комп'ютер, там відкрив би вікно, да викинув би його. Лаціо програє, Фіорентина програє Мілану. Це що? Блін, аби ми виграли. І Аталанта програє. Просто, аби ми виграли. Офігеть. У нас Мілан взагалі зараз так набирає. Типу, закінчується сезон і вони прям дійсно рвуть. Ого!
Та твою ж ти мать, це гол. Голіні хорош! Ого, Голіні просто знову з лінії практично рятує. Який шанс був. Такий. Це самий дебільний гол. Просто гол ні про що. Та ну як? Ой-ой-ой! Гол який? Який гол? Який нам, в принципі, то взагалі без сенсу. Вони в штрафній просто гуляють, вони ходять, розвертаються, що хочуть, те роблять. Я не можу просто нічого, ну я нічого не можу зробити. Я забираю, я беру двох футболістів, накриваю, і там один возить їх просто. Диви, нема нікого. Просто, ну, біжи далі, біжи далі, блядь, біжи далі.
Давай, давай, давай. Сейв, звісно. Ми залишаємося на шостому, все рівно. А, Фіорентина програла. Сезон 25-26 починається. Так, відразу ми купили. Це, по-моєму, лівий нападник. Окей. Окей. Можна зробити і так. Шосте місце — це цілком достойний для нас мета така. Так, у нас що? У нас пару новеньких футболістів. Ні, поки один. Масіні пішов. Раз, два, Бані, три, чотири, п'ять, шість. І два, три, Лукеба прийшли. 6 пішло, 3 прийшло. Більше пішло. Каса, Пінамонті повернувся. Балотеллі. Ого! Стой. Так у нас півкоманди роз'їхалось. Прикинь. Дібанго, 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 трансфер. Оренда. Так, зараз будемо підписувати молодь. Так, парочку футболістів з молоді. По-перше, воротаря підписуємо. Підписуємо 100%. Ще б треба. О, центрального півзахисника. Два футболіста ми змогли підписати, окей. Що тут?
Гато. 51 лям. Джексон. Джексона приймаємо, забираємо із Челсі. Нарешті, нарешті, ми теж трішки підкупилися. Але грошей пішло. Майже 80 мільйонів у нас пішло на трансфери. Якщо Дженоа не візьме шосте місце. Сюди Перейро. Я навіть не знаю, чи це нормально. Васкес сюди. Сюди де Вінтер. Прикол, щось у нас набагато менше футболістів. От. Зараз у нас іще з'явиться. Так, стой, а чого два правих? Отак от. В принципі, отак вроді би непогано виглядає в нас стартовий склад. У нас напад прям підсилений, прям непогано підсилений. Центр захисту теж змінив, тому що я горю від захисту. Та взагалі трошки захиснички ми пошукали. Нам ще можна пошукати, можемо з молоді ще когось взяти. Мальдіні забираємо, бо він нам багато нервів спортив, тому ми його заберемо Монзи, щоб більш такого не було. Тому отак от ведемо перемовини відразу з чотирма футболістами з України, збірної, хотів сказати. Я б хотів би тут забрати Краснопіра, мабуть. Краснопіра або Степанова, отак от. І все, в принципі. Тому тобі дякую за перегляд, підтримуй, став лайк, підписуйся, можливо, поширюй. І, звісно, приєднуйся до Твіча. Там ми граємо в усе, дивимось усе. І буде в нас 30 днів стріму. Все, бувайте здорові!